Всіх вітаю на каналі. Займаюсь Т4, перебираю передок і хочу поділитися, як можна послабити торсіон, якщо потрібно або зняти підрамника, або зняти верхні рычаги. Можна взяти домкрат. У мене є підйомник. Цю операцію я роблю своїм підйомником. Ось так впираю дощечку і піднімаю. При цьому машина виважена. Послабили, підняли, провернули і все. Далі спускаємо, і торсіон послаблений. Гайки не крутяться, час зберігається. Так само і назад. Підняли, опустили, назад вкинули, перевірили, чи резинка на місці, і спускаємо.